Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про Near Wallet та майнінг токенів HOT, тому що за останній час у них з'явилося досить багато новин, апдейтів. Вони весь час вдосконалюють свій застосунок, запустили HotPad, вони роздавали бокси, і людям вже вдалося у них заробити реальні кошти. Тобто є вже кейси, сьогодні я вам покажу, коли люди віртуальні наші токени HOT обміняли на реальні USDT, NEAR і так далі. Тому сьогодні відео буде корисне, цікаве та інформативне. Тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Перед тим, як перейти до екрану мого ноутбуку, одразу хочу сказати, що якщо ви ще не приєдналися до нашої спільноти, де ми разом фармимо токени, тому що там тепер можна робити свої села, і у нашого каналу, у чату є своє село, де ви можете приєднатися та отримувати на 5% токенів більше. І в майбутньому функціонал села мають збільшувати, і можна буде, наприклад, розподіляти токени між тими, хто є в селищі, можна видаляти неактивних гравців, тому у селищі разом зі спільнотою ви зможете заробляти більше, аніж поодиночно. Також важливий момент, що вони недавно анонсували халвінг. Халвінг токенів HOT. Це означає, що дохідність цих токенів, які ми майнимо, буде в два рази меншою, рівно на 50%. І тим самим має зрости їхня цінність. Давайте переходимо до екрану мого ноутбуку і подивимося, що у нас тут є. Перший раз, як ви бачите, я згадав про цей додаток 1 лютого. Ось був пост. І від цього часу ми вже майнимо ці токени. Давайте подивимося, що у нас тут було ще за цей час. Ось був вже мій відеоролик, який набрав 11 тисяч переглядів. Тут вже є детальна інструкція, якщо ви не знаєте взагалі про що мова, цей відеоролик вам бажано передивитися і ви будете все в курсі. Тут якраз у нас був анонс створення свого села, своєї спільноти. Але тепер перейдемо давайте до самого цікавого. Кейс Boom від Near Wallet. Що це таке було? Ми могли купити кейси, кейс Vibranium, залізний або дерев'яний, за ось таку суму 5, 1 і 0,1 HOT. Тобто за наші намайнені токени HOT ми могли купляти ці кейси. А в цих кейсах вже були різні винагороди. Давайте одразу, щоб я не був голослівним, перейдемо до коментарів і подивимось, які результати отримали наші підписники. Ось, як ви бачите, деяким підписникам вдалося купити ці бокси, але суть в тому, що, по-перше, в них є такі трошки технічні несправності, я би навіть сказав, не трошки, в них дуже часто все лагає, особливо коли є якась сильна нагрузка, коли купляються бокси, або коли в них проводився hotpad, тому, в принципі, розвиток в них йде досить круто, але відносно технічної складової в них є ще над чим працювати. Кому вдалося їх купити, на екрані з'явився просто бокс, і треба було тапати по екрану просто велику кількість раз, і від того залежало, чи підете ви під кваліфікацію того, що отримаєте ви в майбутньому бокс, чи ні.
Зробили вони так досить цікаво, бо не всі навіть одразу здогадалися, що потрібно тапати по екрану. Особисто в мене все глючило і мені бокс не вдалося купити. Давайте подивимося, які результати отримали підписники з цього. Ось, наприклад, бокс за один HOT. Людина отримала 10 токенів Aurora, 2,7 долара. Тут 1 долар, тут 1,62. Всі інші результати, напевно, в чаті, а не в коментарях. Це буде трохи довго шукати. В загальному я тут на каналі був підбив підсумок. Кейс, який коштував 0,1 HOT, в середньому люди отримали 1, 1,25, 1,89 долара. Іноді навіть отримали більше. Кейс ціною в один HOT отримали 1,62, 2,7 долара. І за бокс ціною в 5 HOT отримали 5 і 5,6 долара. Я вам скажу, досить непогано, як на те, що ми змогли віртуальні намайнені на халяву токени обміняти на реальні долари. Так все глючило, так небагато людей змогло їх купити. Так, це небагато, але набагато краще, ніж, наприклад, Notcoin, хоча про нього теж там є цікаві апдейти, чуть пізніше скажу. Суть в тому, що ми змогли обміняти віртуальні намайнені токени на реальні USDT, і це вже є великий жирний плюс проекту. Далі в нас був анонс того, що буде дроп від проекту BenDog для активних користувачів їхньої програми. До речі, цього дропу ще не було, тому цілком ймовірно, що ви можете ще встигнути долучитися і теж отримати дроп. І ось в нас був перший sale від Here Wallet. Ми мали можливість купити токен UVON. Знову ж таки, купити токен було складно, багато в кого все глючило, в мене теж не вийшло його купити, але ми могли купити максимально 75 токенів UVON. По теперішньому курсу вони торгуються зараз по 2,92. Вони трохи підросли в ціні, в загальному від 100 до 250 доларів можна було з цього заробити. Тобто ті люди, які мали там 10 рефералів, там був критерій, і змогли купити 75 токенів UVON, змогли з цього заробити від 100 до 250 доларів. Як на мене, це дуже крутий результат. Знову ж таки, незважаючи на те, що багато хто не зміг купити, але все ж таки, друзі, погодьтеся, як на фармінг без вкладень, тому що там ми не витрачаємо тільки лише дрібнички на комісію, там NEAR потрібно закидати, так, там потрібно іноді виконувати завдання закидати NEAR, USDT, але ми їх не витрачаємо, тому це, по суті, виходить без вкладень. І люди навіть після цього сейлу зробили такий розрахунок: за 0,1 токена HOT ми могли купити один токен UVON. Получається, за один токен HOT ми могли купити 10 токенів UVON. 10 токенів UVON зараз коштує 28 доларів. Виходить в нас один HOT 28 доларів. Я в таку ціну не вірю насправді, але є такі припущення, що ціна токену HOT може коливатися від 2 до 10 доларів. Якщо чесно, можливо, цілком ймовірно так і буде, тому що проект досить круто розвивається, як я вже сказав, він не стоїть на місці і, напевно, команда, розуміючи те, який зараз попит і хайп на ринку, через те, що в нас пішов дуже серйозний ріст біткоїна, цілком ймовірно, що вони можуть не затягувати з лістингом, як інші, вийти і роздати користувачам нормальний дроп. Тож, друзі, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, тому що всі важливі апдейти найшвидше виходять тут. Ось тут вам закріплю QR-код.
Ви можете його зручно відсканувати собі і підписатися. Давайте перейдемо до мого особистого кабінету. До речі, тепер є дуже зручне посилання. Ви, перейшовши за ним, можете одразу стати моїм рефералом і одразу вступити в наше село. Зараз покажу, до речі, яке воно у нас. Ось мій баланс токенів. Бачите, в мене тут є і токени UWON. Я їх просто купив, тому що там пише навіть в додатку. Зараз покажу, що за торгівлю токенами UWON теж може бути дроп від проекту BENDOG, це що я говорив раніше. Тому я тут і стейкаю NEAR, і майню HOT, я його вже прокачав в максимум. Перейдемо сюди, бачите, тут в мене вже всі завдання виконані. Тут теж прокачано все по максимуму, але найцікавіша вкладка — це якраз ось це є Apps. Бачите, тут проводився цей HotPad, якщо його відкрити, ось продавалися ці токени UWON. Якщо натиснути Explore, тут можна подивитися, що, маючи одного реферала, ви могли купити максимум 5 токенів UWON, 5 рефералів 30 токенів UWON, якщо у вас 10 плюс, то 75 токенів UWON. Відповідно, ось така ціна була токенів, і ось таку кількість вони продавали. Проект вийшов досить круто, тільки анонсували недавно лістинг на Bybit, можливо, він ще буде рости, тому людям без вкладень вийшло заробити вплоть там до 250-300 доларів. І ось тут пише Huge BENDOG airdrop for UWON Traders. Тобто цілком ймовірно, що вони ще роздадуть дроп токенів BENDOG тим, хто торгує токен UWON. Також у нас тут були бокси, ось Case Boom. Спочатку їх роздавали, просто можна було купити, а після цього вони ще робили Instagram Boom, тобто за сторіс вони давали якраз ці кейси. Буквально кожному там набиралася якась кількість людей, кількість сторіс, вони буквально кожному видавали ці бокси. Люди робили сторіси, відмічали їх, там були умови, і також заробляли бокси, а в боксах були токени від там 1 до 5 доларів. Бачу я, звісно, що в боксах вигравали і 50 доларів, і більше, але це траплялося дуже і дуже рідко. Це, я думаю, там 0,01% на такий виграш був в загальному, там від 50 центів до 2,5 доларів. Знову ж таки, дрібниця, але приємно, як то кажуть. Повертаємось назад. Ось, друзі, є наше село. Бачите, у нас тут вже є 1158 людей, це досить велика у нас вже команда. 953 токени разом ми намайнили. Цілком ймовірно, що ці села потім якось оптимізують, і я, як голова, можна сказати, зможу розподіляти, наприклад, токени між учасниками, або видаляти неактивних учасників, а активних винагороджувати якимись плюшками, можливо, токенами. Також тут мають з'явитися нові завдання. Тому функціонал, я впевнений, з часом буде весь час збільшуватись. Якщо відкрити наше село, то ви можете побачити, що ми вже і зовсім не село, ми вже мега-сіті, і тут ми на якому? На 13-му місці. Я думаю, ті, що мають тут дуже багато людей, вони з часом будуть переміщатися на наступний етап, називається він Planet. Як бачите, тут лише 5 їх є, і тут є Civilization, тут лише їх є 8. Тому, друзі, наше село досить добре прокачане, і я думаю, коли дадуть якісь права мені, я зможу нормально цим всім розподіляти і винагороджувати додатково учасників. Особливо це буде цікаво, коли вже токен десь заліститься, буде коштувати якісь певні суми, і можна буде цим всім керувати. Тому, думаю, тоді хайп піде ще сильніший. А нам би вже було добре намайнити трохи токенів ще до того. Як бачите, 81% учасників є досить активними. І ось тут я навіть можу подивитися, хто скільки намайнив. Також, друзі, я на початку трошки згадував про Notcoin. Відео не про нього, але я вам скажу, що недавно відкривалися премаркет продажі, І людям вдавалося 10 мільйонів токенів продати по 250-300 доларів. Теж досить цікаво те, що такий проект вже дає якісь такі імпульси для заробітку, тому що багато кому навіть вдалося їх продати. Люди створювали ваучери і це продавали. Я думаю, про це зроблю окремий відеоролик, тому що продажі запускалися зовсім ненадовго, але всі бажаючі встигли продати. Просто я думаю, якщо ці продажі токену Notcoin підуть повним ходом і дадуть продавати всім бажаючим, просто пропозиція буде більша, ніж попит, і курс, так сказати, дуже сильно вкатають. Хоча сьогодні вже анонсували лістинг, який в майбутньому має бути на OKX, і там ще якась біржа, здається, була. Тому досить цікаво, друзі, те, що ось на бичці такі проекти, тапалки різні, майнери можуть нормально роздати дроп і дати заробити своїм користувачам. Ну а дивлячись на те, як проект Near Wallet та Token HOT набирають оберти, я впевнений, що тут будуть щораз то більше нових апдейтів, будуть нові хотпади, на яких, можливо, зроблять ще більше, і це все буде створювати неабиякий інтерес аудиторії, тому все більше людей тут буде. Як я вже сказав, зовсім скоро мають скоротити майнінг в половину, тому встигніть, друзі, залетіти ще доки не пізно і нормально можна нафармити монет. Наразі, друзі, у мене все. Буду закінчувати відеоролик. Дякую всім, хто додивився до кінця. Якщо відео вам сподобалось, було корисне, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.